Вітаю вас, шановні учні! Сьогодні в нас вправа на розслаблення. Цю вправу гарно робити, коли ви заморились і хочете трішечки відпочити. Давайте з вами уявимо, що у вас в руках є чашечка з гарячим чаєм. А якщо ви не можете уявити, то можна налити і взяти цю чашечку собі у руки. І зараз ми будемо вдихати аромат цього чаю. А тепер видихаємо. Ніби хочемо остудити цей чай. Знову вдихаємо. І видихаємо. І ще раз давайте виконаємо. Таку вправу можна повторювати чотири-п'ять разів, і ваше дихання нормалізується, ви трішечки заспокоїтеся і трішечки відпочинете. Бувайте! Побачимось! Не забувайте робити вправу на розслаблення, якщо ви хоч трішечки заморились. Вона вам обов'язково допоможе.